Чи ваш бізнес взагалі рухається вперед? Ваш лід вже на побаченні з конкурентом. Ми зробили плюс 35%. KPI відділу продажів, що це таке і як розробити ефективні показники. Уявіть, ви запустили відділ продажів, усе йде добре, але як зрозуміти, хто реально працює, а хто просто займає стілець? Чи ваш бізнес взагалі рухається вперед? Або це більше схоже на корабель без капітана, який просто дрейфує в тумані? Без чітких показників це як запускати ракету на Марс із перехрещеними пальцями. Доля вашого бізнесу не повинна залежати від удачі. KPI – це ключ до керованого росту. Що ж таке KPI? KPI або ключові показники ефективності – це як прилади в кабіні пілота. Ви не можете бачити кожен гвинтик двигуна, але прилади покажуть, чи летите ви в правильному напрямку. Наприклад, у вас є менеджер Петро. У нього 30 дзвінків на день, але 0 угод. А є Марина, яка укладає по 5 угод щодня. У кого краще KPI? Правильно, у Марини, бо кількість дзвінків – це шум, а результат – це музика. Хоча все ж таки без цього шуму результат неможливий. Порівняння двох показників різних менеджерів з продажів. Як кажуть, якщо KPI у сейлза лише кількість кави на кухні, то ваші продажі, мабуть, на дні. Навіщо ж KPI для відділу продажів? Без KPI ви керуєте не бізнесом, а вашим настроєм. Сьогодні всі молодці, бо ви у доброму гуморі, а завтра, коли дохід просів, винні всі, крім вас. Приклад реального кейсу. Один з наших клієнтів, Interactive Mind, на старті свого бізнесу сиділи і чекали на заявки, як на метеоритний дощ. Але коли ми впровадили систему KPI, їхні продажі перетворилися на системний процес. Результат – в рази більше угод і стабільний дохід. Ми зробили плюс 35%. Отже, базові KPI для відділу продажів. Об'єм продажів. Скільки грошей зароблено. Кількість закритих угод. Скільки угод укладено в штуках, а не в грошах. Середній чек. Скільки заробляєте з однієї угоди. І мої улюблені – швидкість обробки лідів, конверсія лідів в угоди, рівень повторних продажів. Це, звісно, не всі KPI, але ключові. Швидкість обробки лідів – це як перше побачення. Затягнути зі дзвінком і ваш лід вже на побаченні з конкурентом. Проговоримо, як впровадити KPI. Почніть з визначення цілі. Що саме ви хочете вимірювати? Потім виберіть конкретні показники для відділу продажів. Автоматизуйте моніторинг.
І регулярно аналізуйте дані з коригуванням цих метрик. Ніякої магії, лише системність і практика. У ракеті продажів ми впроваджуємо KPI так, щоб кожен член команди знав свої завдання і цілі. І найважливіше, показуємо, як ці цифри ведуть до зростання продажів. Тому що KPI – це випереджаючі показники, які приводять вашу команду до виконання і перевиконання планів. KPI – це не про мікроменеджмент, це про свободу. Ви точно знаєте, що ваш бізнес на правильному шляху. Замість палаючих дедлайнів – ясні цілі, замість здогадок або касових розривів – чітка статистика. А якщо ви досі не знаєте, з чого почати, залишайте заявку під цим відео. Ми проведемо тест-драйв для вашого відділу продажів. Це безкоштовно і допоможемо знайти ті вузькі горлишка, які стримують ваш бізнес. Ну що, готові до космічного зростання? Друзі, поставте лайк, якщо вам це відео сподобалось, і якщо ви хочете, щоб ми продовжували вести блог з цікавими лайфхаками і практичними рекомендаціями для зростання ваших продажів.